Всем привет. <clears throat> Задача на сьогодні зробити замки на борт. Борт у нас буде відкриватися, як вже всі поняли, отак от. Ну, получається таке нижнє відкривання. Не дивлячись, що борт е, виходить там скільки, десь метр двадцять чи метр двадцять п'ять, все воно нормально тут робить, все висипається, все адекватно. І зараз задача поробити сюди замки, щоб борт закривався. І думаю, зніму відео, покажу, може, хтось і собі так буде робити, тому що е, буду робити не так, як всі, всі роблять по-простому, получається, йде, як там вона йде, я вже не пам'ятаю. Ну, получається, йде труба, тут труба в трубі і просто так пластина прижимає. Просто, елементарно, ну, як на нас, ви ж знаєте, нам треба щось, щось не так, як у всіх. Ну, як на мене, я не знаю, воно тут збоку буде стояти, воно займає місце і, можливо, десь щось колись і можна зачепитися ним. Тому ми робимо по-другому. Може, цей варіант комусь понравиться і хтось собі зробить. Понятно, що це більш затратний варіант. Ну, як на мене, він більш що практичний і якось естетичний вид у нього більш такий є. Далі давайте покажу, що нам понадобиться. А понадобиться нам така от комплектуючі, получається, труба. Вона буде як основна, наружний діаметр її двадцять один міліметр. Не знаю, як вона там правильно називається, ну двадцять один міліметр. Труба, яка вам треба длина по длині кузова. Також отак зігнув ручку, це в дальнейшем я покажу, де вона буде. Ну, це відкривати, закривати буде ручка. Також зробив отакі, ну це штопор, фіксатор. Буде він отак от штопорить ручку. Далі теж все покажу. І саме головне, отакий нужен комплект замків. Оце ось комплект виглядає отак от. Це, виходить, приварюється на борт. Масивний такий, тут, мабуть, восьмерка товщина. А це приварюється вже на платформу прицепу. Ну, а це ж буде крючок, який закривається. Отак воно буде робити. Тут у нас виходить двадцять два міліметри, по-моєму, а труба двадцять один міліметр. Якраз воно тут все. Ні, тут, мабуть, двадцять три міліметри. Получається, в даному случае комплект із п'яти штук. Ну, а там можна, в принципі, вже дивитися, яка у вас длина прицепи, і вже орієнтуватися. І в итоге у вас должно получиться ось отакий вид. Отакі замочки должны у вас получиться. Дивіться, нічому не мішає. Оце трошки виступає. Це можна либо обрізати, либо в нашому случае тут будуть фонарі. Отак воно все виглядає. Більш, так скажем, культурно, закрите. Все воно вже іспитано на отій нашій прицепі. Все працює. В даному случае кузов чотири сімдесят. Поставили п'ять замків. Ну, хоча можна було чотири поставити. Ну, вже так для симетрії поставили п'ять замків. Там у нас скільки? п'ять з половиною, по-моєму, кузов, щось таке, шість замків стоїть. В принципі, як я кажу, труба, крючок, ця, що на бортові, і отак виходить. Тут електросваркою пропалив. Трошки некрасиво, ну нічого, тут все воно закриється. А з другої сторони, понятне діло, нам ж треба, щоб було красиво. І поэтому зроблена отака двойна шайба.
Получається, одна шайба виточена з подтаєм і друга шайба виточена. Цю приварюємо, здорову шайбу приварюємо до самої стойки, а цю шайбу приварюємо до труби. І в нас виходить упор, щоб замки туди-сюди не ходили. Хоча я їх розварив так, получається, крайні замки, я їх попроварював, щоб вони були упорами, щоб нікуди не ходили. Ну, на ті робили так, і тут так само зробили, приварюється так. І далі отакий от вид у неї є. Це зараз борт, виходить, відкритий. Замки, як бачите, опустилися. Ну, при такому розположенні він вже відкривається. Цю ручку можна поставити і тут, а просто так більш удобно її буде закривати. Все, борт закритий, бачите, в якому положенні. Скажете, трохи стерчить. Оце фіксатор буде ручки. Далі я його приварю, тому що проблеми у нас трошки зі світом. Отключають по графіках. Ну і плюс до цього і не по графіках, тому що взялися за наш Павлоград, луплять його кожними днями. І шахеди, і балістика, поэтому немає у нас світа подовго. І приварю його отак буде. Це у нас виходить закрите. Отак вона буде закрита. Уверх підняли, буде відкрита. І приварити треба так, щоб ручка в закритому положенні, ще треба так і натягнути, щоб більший був упор на цей фіксатор і щоб він не скакував. Все воно, в принципі, працює, на той прицепі, на зелений, все так зроблено так само. Ну, ця сторона готова. Зараз буду цю сторону підготавлювати і вже приварювати. І трохи самого процесу. В общем, порозставляв по нужних розмірах. Бачите, як отак воно стає. Далі кожну провірив, щоб вона отут була заподлицо по бортові, по трубі. І щоб отут був зазорчик невеличкий. Так, есть. Акуратно просверлив отверстие так от електросваркою, ну то потім убереться. З помощью таких струбцин підтягнув, виставив примерно. Сейчас буду прихвачивать дальше по уровню, выставлять их. И уже буду приваривать. Потом удіваю крючки, потом оці вдіваю. І вже треба розположити так, щоб крючок був трошки сміщений, бачите? Тому що якщо зараз по центру приварю, оцю, допустим, по центру стойки, то цей вже буде сміщений на одну сторону. Такий маленький нюансик. І далі последню так же само. Ну, в общем, готовий результат. Поки у нас ще не стемніло, покажу, що вийшло. В общем, отак от воно буде стоять. Ну, одною рукою сейчас поганенько, треба двома, тому що, ну, спеціально, я ж вже казав, спеціально робив. От дивіться, замок закритий, точніше борт закритий, а дивіться ще наскільки треба скрутити трубу, щоб вона була і прижимала в цей же момент, то ті крючки буде прижимати. І щоб не така вероятність була, що вискочить. Поэтому і ця сторона вже так само готова. Тут так же само.
Сейчас попробую. Ну, двома руками воно знімається легко, це, я ж кажу, одною рукою воно трошки неудобно. От так от, сейчас ми. Отак. Оп. І все. Все тут ходить, відкривається, закривається. Хоч би пальці не прибивати, бо борт важкий. Все, закрився. Закрили. О, і зафіксували. І отак воно вже буде. І отак, собственно, ці замки і виглядають. Отак от. Крючок, пластина. В общем, отакий результат получився. Я думаю, це набагато естетичний буде, чим варити просто трубки. Ну, а там уже кожен рішає для себе. Хтось дешевше, проще, ну а хтось отак буде заморачуватися, як ми. Ну, це вже трошки другий вид, щось вже трошки похоже на типа, типа заводське. Ще раз показую, як воно виглядає. Ну, на цьому все. Далі буду дораблювати прицепу, далі будуть відео. Слідимо за каналом. На цьому все. Всім удачі.